Подивитися з точки зору такої, дивіться, якщо ми дивимося на систему, так, загалом пам'ятаєте, я завжди малюю одну і ту саму систему, за якою, з якою ми маємо працювати, так, два ока і рот. Так? У нас має бути торговий дім, тобто у нас має бути, тут ми впливаємо на виручку, виручка, отут у нас має бути виробництво, тобто виробництво або закупівля, так? Закупівля і забезпечення асортименту, тобто забезпечення асортименту. Так, і тут у нас має бути управління активами. Активами, щоб кожен актив приносив максимум виручки. Тобто у нас має бути, ну, назвемо це ефективність. Ефективність. Ефективність і продуктивність. Це дві, дві різні речі. Продуктивність. Коли ми говоримо про продуктивність, ми розуміємо, що це є ефект від кожної хвилини часу. А коли ми розуміємо ефективність, ми розуміємо, що ми застосовуємо такі технології, які нам дозволяють масштабувати бізнес, збільшувати бізнес. Тобто ефективність – це масштабування, а продуктивність – це уже використання. Тобто, грубо кажучи, ефективність – це формула майбутнього, продуктивність – це вдосконалення минулого. Отаким чином воно працює. В парі вони дають хорошу, хороший результат. Отже, якщо у нас впала виручка, тобто, що відбулося, коли впала виручка? Це означає, у нас є, знову ж таки, ми, і у нас є зовнішнє середовище. Ми і зовнішнє середовище. Якщо у нас падає виручка, тобто ми продаємо, зовнішнє середовище купує. Правильно? Ну, друзі, ну насправді це дуже нескладно зрозуміти. Зовнішнє середовище, це в тому числі наші клієнти, вони купують, ми продаємо. Чому у нас падає виручка? Тобто ми маємо забезпечити ті процеси, і ми маємо забезпечити той асортимент, який потрібний зовнішньому середовищу, щоб зовнішнє середовище купувало більше. Тепер ми маємо розібратися, а хто ж наше зовнішнє середовище? Чому дуже часто падає виручка? Виручка падає, тому що а. Компанія релокується, наприклад, в інше зовнішнє середовище. Тобто там уже усталені зв'язки, там уже люди звикли до певних торгових точок, там уже люди звикли до присутності певних компаній, і ви входите в це звикле середовище. Коли ви входите у звикле середовище, ви мусите його якось розсунути, це звикле середовище. Отут у нас є, знову ж таки, є певне усталене середовище. От, наприклад, усталене середовище. Усталене середовище.
Ви переїхали, переїжджаєте, релокуєте, чи, наприклад, відкриваєте навіть свій бізнес в усталеному, певному усталеному середовищі, де люди вже звикли контактувати з певними, у вас є певні конкуренти, у вас є певні торгові точки, які вже в цьому середовищі знаходяться, і ви заходите всередину, ви заходите в це середовище. Отут з'являється, наприклад, ваша велика торгова точка, так? Що відбувається в цій ситуації? От ви зайшли сюди, а вже усталені зв'язки між клієнтами. Відповідно, що відбувається? Відбувається те, що ви маєте забрати якусь частку ринку на себе. А у них уже є свої частки ринку, так? Уже хтось поділився. Мало того, коли зовнішнє середовище скорочується, от десь воно таким чином працює, десь вони перекриваються і так далі. От. І тут ви заходите, і ви маєте та вкусити тут, вкусити тут, вкусити тут. Правильно? Ви маєте відтягнути на себе клієнтуру. І якщо усталене середовище, мало того, ще і скорочується, те, що відбувається зараз в Україні, тобто до війни було усталене середовище таке, під час війни усталене середовище скоротилося. Попит е, скоротився, люди, скажімо, перемкнулися на щось інше, відповідно, середовище у нас скоротилося. В результаті у нас виникає, що робиться? Зростає конкуренція всередині між гравцями в цьому середовищі, правильно? Ми маємо спочатку усвідомити, що відбувається. Тепер ми маємо зрозуміти, в яке середовище ми йдемо. Тобто, от є усталене середовище, я так розумію, ви займаєтесь оптикою, да? Оптика. Оптика зменшилась. Окей. В яке середовище ми потрапляємо? Ми потрапляємо в середовище людей, так, які купують або купували окуляри і лінзи. Правильно? Тобто ми заходимо в це середовище. Тобто давайте розберемо на прикладі однієї компанії, я просто покажу, як аналізувати ситуацію, а всі решта зрозуміють, як перемикатися. Якщо не зрозуміють, то дасте мені приклад ще одної компанії, розберу одну компанію, як ще одну компанію, якщо ми встигнемо. Отже, у нас клієнти, клієнти – це люди з поганим зором.